Тож тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш Ютуб канал. Якщо досі цього не зробили, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео і діліться ними із друзями в соцмережах. Таким чином підтримайте наш проєкт. А тим часом маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним експертом. І з нами на зв'язку Ярослав Пастернак, професор кафедри комп'ютерних наук та кібербезпеки, факультет інформаційних технологій та інформатики Волинського національного університету імені Лесі Українки. І з паном Ярославом поговоримо про те, що вчора майже на всій території України було зафіксовано таке аномальне явище, як північне полярне сяйво «Аврора». Що це за така аномалія? Ну, кажуть, що її видно було не лише в Україні, а навіть ніби її фіксували в інших країнах, і, зокрема, в такій південній Болгарії. Як це може трапитися, чому це відбувається, запитаємо безпосередньо нашого гостя. Отож, вітання, пане Ярославе.
Вітаємо.
Доброго дня, вітаю вас. Одразу перейду до відповіді на запитання. Власне, явище полярного сяйва, воно пов'язане як з активністю Сонця, так і з магнітним полем Землі.
Будь ласка.
Сонце, воно ж, ми ніколи не задумувалися, але Сонце – це величезний, надзвичайно великий термоядерний реактор, так? І ми його енергію кожен день відчуваємо. Крім того, що воно дає оці от сонячні промені, воно ще й викидає частинки, які летять з дуже великою швидкістю в космосі. Так? Такі явища сонячної активності, вони виникають з певною періодичністю. З'ясовано, що є такі сонячні цикли 11-річні, так? Якраз які спричиняють викиди от таких потоку частинок. Називається вона сонячна коронарна маса, так, яка йде від Сонця і досягає в певний час Землі. Приблизний час, за який вона досягає Землі, 2 доби. Тобто візуально 2 дні перед оцим от явищем спостерігався викид на Сонце. Тобто фактично явище було прогнозовано. Коли ж ці частинки досягають Землі, то вони починають у верхніх шарах атмосфери дуже-дуже високо понад Землею взаємодіяти з атомами кисню, азоту, і через це починають вони світитися таким легким тьмяним світлом. Так? Це щось подібне до лампочки такої неонки, так? Відомої всім. Так? В ній теж відбувається такий от розряд, і атоми неону починають світитися. Те саме, в принципі, видно, коли досягають Землі оці от потоки частинок, які йдуть від Сонця, коли на Сонці відбувся викид. Так, зазвичай сяйво видно на північному полюсі. Чому? Тому що магнітне поле Землі, воно подібне от до такої поверхні яблучка. Так? Яблучко, воно все ніби таке кругле, а от там, де є черенок і там, де була квіточка, є такі заглибини невеличкі. Так само і з магнітним полем Землі. Воно має ніби такі луночки біля полюсів, північного і південного. Так? І оці от частинки, якщо в них швидкість трошки менша, енергія менша, так, то вони, як правило, не можуть потрапити в наших широтах, так, чи там ближче до екватора. Так? І вони, власне, потрапляють тільки в оці от луночки. Тому от оце сяйво, аврора, так, воно називається північне сяйво. Так? Ось, його дуже часто видно на півночі, саме поблизу полюсів, ввечері, так, тому що частинки там якраз можуть проникнути до верхніх шарів атмосфери, так, через оце от магнітне поле і провзаємодіяти з тими атомами, які є нашої атмосфери, тобто атоми повітря, так, отих елементів повітря, тобто кисню, азоту і так далі, які є там, взаємодіють, і через те виникає світіння. Так? Коли ж відбувається на сонці спалах, так, коли відбувається викид таких частинок, і потік іде потужний від сонця, то явище може спостерігатися і в дещо південніших широтах. На екваторі таке явище практично не спостерігається. Загалом дуже багато зафіксовано різних викидів. Так, ті викиди класифікують певним чином. Я вже сказав, що воно пов'язано з 11-річним сонячним циклом, циклом сонячної активності. На сонці є певні теж такі магнітні поля, і вони досягають свого піку, потім змінюють полярність протягом того 11-річного циклу. Через два 11-річні цикли відбувається зміна полярності магнітного поля Сонця. Так, от, власне, це явище не є чимось дивним, так, воно не є чимось прогнозованим. Просто воно відбувається не дуже, не дуже часто. Так? Щоб його побачити, треба, щоб ще й небо було відкритим, не було хмарним, щоб відбувся той викид на сонці, і щоб він досяг землі саме тоді, коли в нас ніч, скажімо, тому що коли Земля буде повернута іншим боком до сонця, то ми його не побачимо, так? Ось, побачить хтось інший, побачить, скажімо, У Сполучених Штатах Америки. Ось таке явище, як відбулося зараз світіння, це є досить слабке світіння. Значить, найбільше явище відбулося у 1859 році, воно спостерігалося практично протягом на всій планеті протягом кількох днів. Так, і тоді телеграфні лінії, так, тоді ще не було таких великих ліній електропередач, нашого мобільного зв'язку, телеграфні лінії, аж свідки казали, що вони давали іскри і били оцих телеграфних операторів невеличкими іскорками. Так? Таке явище відбувається приблизно через кожні 500 років. Так? Це дослідили вчені, коли зняли шари нашарування льоду арктичного, так, і виявили якраз там певні типи частинок тих мікроелементів, які осіли у відповідних арктичних шарах льоду певного періоду. Так? От, наразі ми перебуваємо в період, звичайно, сонячної активності. Звісно, спостерігали подібне явище в Україні в березні місяці, так, у вересні місяці. Тобто маємо пік тої активності і, можливо, ще будемо його спостерігати у найближчий час. Так, а потім вже сонячна активність піде на спад і знову через до того 11-річного циклу знову набере активність. Тобто буде 5 років спаду, потім 5 років набору відповідної активності. Всі ті явища дуже добре спостерігаються, і вчені можуть навіть попереджати, коли є величезний викид, вчені попереджають про можливий вихід з ладу супутників зв'язку, можливий вихід з ладу телекомунікаційних мереж, і в тому немає ніякого зараз великого клопоту. Так, зокрема, так було із супутниками Starlink, десь в недавньому майбутньому, здається, 5 років тому, теж внаслідок спалаху на сонці виникла якраз втрата зв'язку у мережі Starlink, що теж було прогнозовано і було дано навіть аналіз, в яких регіонах буде відсутній цей інтернет. Тобто явище цікаве, явище є дослідженим. Ну і я собі думаю, що хто бачив оці от картини на небі, вони з захопленням їх спостерігали, не слід бачити в цьому якоїсь такого знаку чи ще чогось. Тут не є якихось таких міфічних особливостей. Так, це є звичайне природне явище, яке зустрічається рідко, воно є досить гарним. Ніякої шкоди для організму воно теж не несе, тому що ті частинки, вони провзаємодіяли вже з дуже такими верхніми, там, десятки кілометрів до тих шарів атмосфери, так, і, власне, там розсіялись. Так? Тобто навіть ніякої радіації, радіаційного впливу на людей немає. Ми просто спостерігаємо гарне явище і, власне, на тому і все.
Ну, хоча на Волині далеко не всі мали можливість побачити це явище, адже у нас йшов дощ і небо було вкрите хмарами. Зокрема, от єдине, що ми знайшли, то є фотографії з Ківерець, де вже близько 12-ї ночі таке зовсім невелике яскраве небо на самому майже горизонті, як підтвердження того, що це явище було. Але, пане Ярославе, також якраз ви згадували про те, що тут немає нічого, але дуже багато українців в соцмережах почали писати про те, що це якесь погане знамення, що дехто, наприклад, навпаки побачив тут прапор УПА, а дехто побачив якесь погане знамення у зв'язку з війною. То чи, можливо, вам відомо щось в історії, чи дійсно якісь такі надзвичайні події були пов'язані саме із такими небесними знаменнями?
Бачите, в історії багато хто пов'язує події з певними небесними знаменнями, тому що знамення відбуваються рідко, а події відбуваються набагато частіше. Так, і можна, звичайно ж, прив'язати різні події, затемнення сонця, затемнення місяця, чи навіть от таке от явище з подіями, але якщо йти з точки зору науки, то, ну, власне, ніякого зв'язку немає. Тобто є сонце, величезний термоядерний реактор, так, в ньому відбуваються певні процеси. Процеси ці спостерігаються, тобто виявлено статистичні зв'язки, оці от 11-річні цикли сонячної активності, так, і в принципі в ті цикли активності ті явища гарно вкладаються, так, тобто не тільки ж ми спостерігали в Україні це явище, так, тобто воно спостерігалося, напевно, і північніше, тобто це і країни Прибалтики мали, напевно, можливість спостерігати це явище, тому що воно йде все від полюса аж до наших широт при такому потужному, потужному викиді, так? Ось, не знаю, це якесь погане знамення для Прибалтики. Так, напевно, в Україні йде війна, це є факт, так, пов'язувати військові події з сонячною активністю, ну, я б не брався за такі речі, це, напевно, якась така магія, так, люди хочуть щось отримати якусь інформацію, так, з грифом таємно, так, і вигадують собі якісь речі. Наука жодним чином не пов'язує сонячні спалахи із певними соціальними подіями. Таких явищ не зафіксовано, навіть про те, що я сказав про найбільшу сонячну активність 1859 року. Треба підняти історичні дані, можливо, йшли в той час якісь локальні конфлікти, але загалом для людства ніякого клопоту від того, що в кінці серпня і там до 2 вересня, 28 серпня до 2 вересня це явище відбувалося, крім того, що когось вдарило блискавкою, були якісь локальні пожежі, спричинені надзвичайним викидом сонячної маси, ну, більше нічого не було. Так, тут це є досить слабкий викид, так, прогнозований, ну, в сенсі того, що було спостереження на сонці цього викиду, і через 2 дні от у нас з'явилася така активність. Ну, тобто придумувати, що чимось пов'язане, це не є логічно і не є науково.
Угу.
Пане Ярославе, ви говорили, що це явище ніяким чином не впливає на людину, на її здоров'я, але чи впливає воно якимсь чином на довкілля, на екологію?
Власне, я казав про явище самого світіння, так? Дивіться, тут є декілька аспектів. Так, отакі от явища, вони пов'язані з магнітними бурями. Що таке магнітні бурі? Коли на Землю йде оцей потік частинок, так, вони змінюють дещо земне поле, так, земне магнітне поле. Ось. І ті магнітні бурі, в принципі, медицина статистично доводить, що вони певним чином можуть впливати на людей з певними хворобами, зокрема з гіпертонічною хворобою, так, викликати різні головні болі і так далі. Хоча, з іншого боку, скажімо, є такий пристрій, який називається магнітоядерно-резонансним томографом, МРТ, так, там теж використовуються поля магнітні надзвичайно великої інтенсивності. І досі не доведено того, що якимсь чином оце от велике магнітне поле великої інтенсивності магнітне так впливає на організм людини. Тобто я не можу підтвердити, так, того, що є якісь об'єктивні статистичні дані, так, щодо впливу зміни магнітного поля на організм людини. При тому, що в магнітно-ядерно-резонансному томографі там поля надзвичайно великі. Тут збурення поля, ну, в порівнянні з томографом, це в мільйони разів менші збурення магнітного поля, ніж є в томографі, так, коли людина піддається томографії. Ну і більшість людей, напевно, вже проходили через МРТ, так, і, власне, не відчули ніяких впливів на організм. Так? З іншого боку, другий аспект – це є все ж таки той потік від сонця, це є високоінтенсивний потік частинок, так, електронів, протонів, так, тобто, якщо ми беремо протони, це фактично щось наближене до альфа-частинок, так, радіоактивного випромінювання, електрони – це є бета-частинки, то фактично це є потік радіації. Але в чому справа? Якби людина знаходилася там в космосі, так, без захисної атмосфери Землі, ну, то дійсно людина б отримала величезну дозу промінення. Коли ми маємо десятки кілометрів атмосфери, так, то ті всі частинки, вони втрачають свою іонізуючу дію на організм людини, так, і фактично вони не доходять до нас. Оце от світіння – це вже взаємодія тих частинок із атмосферою. Так, вони провзаємодіяли і більше ні з ким не взаємодіють. Тобто на нас вони вже жодним чином не впливають. Ми побачили випромінювання, так, якесь, і все, так, а випромінювання, ну, це ж світло, звичайно, так, воно, тим більше, це не є якесь там ультрафіолетове випромінювання, так, випромінювання низькоенергетичне, так, воно абсолютно жодним чином не впливає на організм. Тому переживати не слід. Ну, стосовно магнітних бур є якісь дослідження, але, ну, це треба теж дивитися, тому що наша медицина, як виявляється, після пані Супрун міністра, вона, як виявилось, зовсім не є доказовою, треба все ж таки спиратися на якісь певні статистичні дані, тобто пов'язувати магнітні бурі із самопочуттям кожної конкретної людини, дивитися групи людей, контрольну групу, групу під впливом, це досить важко зробити. Так, і, власне, спираючись, наприклад, з МРТ, ну, я в цьому полі магнітному, такому невеличкому збуренні нічого катастрофічного не бачу.
Що ж, зрозуміло. Дякуємо, пане Ярославе, за ці роз'яснення, за цю інформацію. Ярослав Пастернак, професор кафедри комп'ютерних наук та кібербезпеки факультету інформаційних технологій та математики ВНУ імені Лесі Українки, був в етері громадського інтерактивного та Радіо 1. З паном Ярославом, зокрема, спілкувалися про те, що в Україні в ніч з 5 на 6 листопада зафіксували аномальне явище з назвою «Аврора», це північне сяйво. Зокрема, що це за явище, чим спричинене, як часто трапляється і чи воно має якийсь вплив на здоров'я людини та екології. З паном Ярославом спілкувалися. На все добре.
Дякую вам, щасливо.
Дякуємо.